Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Другий ігровий день молодіжного чемпіонату світу в дивізіоні один Б, де виступає команда України віком до двадцяти років. В нас розпочинається. І сьогодні якраз ми з вами стежимо за першим матчем цього ігрового дня. Достатньо ранній початок цієї гри. Втім, будемо вважати і будемо вірити, що це не завадить нашим хлопцям продовжити ту справу, яку вони розпочали вчора. Втім, що поляки вчора поступилися з крупним рахунком збірній Італії з рахунком чотири сім. Ну і, власне, сьогоднішній поєдинок у нас розпочинається прямо зараз. Давайте прослідкуємо за цим стартовим вкиданням. Наші хлопці сьогодні грають в синьому комплекті ігрової форми. Так, вчора ми грали в інших кольорах, так, в більш жовто-синіх, сьогодні в синьо-жовтих. І будемо вірити, що і ця форма буде для нас на цьому турнірі фартовою. То більш раннього часового слоту. І, відповідно, у поляків в цьому плані мінімальна перевага була, тобто в них поки що замикають ось цю турнірку, так, і мають найгірші показники. Але тим для нас вже ускладнюється. Граємо в чотирьох. Савелій Сухицький в нас перше вилучення в сьогоднішньому матчі отримав, і одразу з'являється небезпека біля нашого, як то кажуть, перший млинець на нівець. Перший поєдинок трішечки не в найкращих умовах ми змогли. Вчора, до речі, з естонцями, не дивлячись на розгромний рахунок, статистика кидків була приблизно рівною. Ну і сьогодні поки що в стартові двадцять хвилин я б не сказав, що ми набагато більше за суперника кидаємо по чужих. Польщі проти Італії. Там вони програли чотири сім, але за кидками були краще за суперника, причому суттєво, тридцять вісім на двадцять чотири. Тож це, знову ж таки, такий показник, який Йонаш Хофман грає, Якуб Хофман під дванадцятим, брати, які грають в одній трійці. Зараз десятка дві хвилини отримав. І будемо грати у більшості за затримку. Там дві хвилини Йонашу. До речі, обидва ці хокеїсти в вчорашньому матчі проти італійців закидали. Класне накидання від синьої лінії. Шайба застрягає на п'ятачку і є результативне добивання один нуль. Браво, хлопці! Дуже швидка реалізація більшості. Дуже схоже це на те, як єдину більшість у вчорашньому матчі наша команда також реалізувала.
І пропустив одну шайбу. Зараз класна передача на п'ятак і просто блискуча реалізація. два нуль стає рахунок. Знову ж таки, браво, хлопці, як спокійно розібралися в такій... Левшина зараз останні хвилини взагалі майже роботи немає. Він тільки допомагає польовим гравцям зручніше шайбу призупинити і обробити у власній зоні. Є тут класна боротьба. Взяв двох суперників на себе Данило Байда, звільнив простір для партнера, який шайбу спокійно собі підібрав. Можемо далі продовжувати цю атаку. Прострільна передача, щоправда, зараз на п'ятак не проходить, але боротьба продовжується і ось таким стрибком. А от е, спробувати якраз реалізувати певний такий переконливий відсоток від своїх створених нагод, це було б дуже важливо з точки зору впевненості на подальші матчі. І зараз вдається це зробити. три нуль! три нуль в другому періоді. І знову чуємо ми з вами Океан Ельзи. Знову радіємо, знову святкуємо. Україна закидає. Все це, в принципі, працює дуже непогано. І коли ти переважаєш суперника у швидкості, все це потрібно робити зараз. Який момент кидок в ближню дев'ятку. На жаль, шайба не залітає у ворота, але атака зараз продовжується. Це знову-таки Денисенко був перед чужими воротами. Зараз передача з флангу на фланг не проходить, але шайба залишається в нашої команди. Здоровець праворуч віддає. По периметру ще один пас. І знов можна кидати по воротах. Заблокований цей кидок. Спочатку це вже такі моменти другорядні. Приємно, коли ми можемо ось так спокійно розкидатись е, такою статистикою. Ну, буде добре, не буде нічого страшного. Дай Боже, щоб у нас до кінця турніру тільки ось такі були проблеми і сумніви. Кидок від синьої лінії. Добивати шайбу зараз можна у ворота, але там швидко не вдалося розібратися з цим моментом Шульзі. Є поляки заблокували там, здається, такий справ. Дійсно вдалося перебігати молодіжну збірну Польщі. І серйозно так збити їм ігровий темп, що зараз ось цей вихід з оборони до атаки їм дуже важко дався. Ну і коли вже дісталися до наших воріт, то знов вдало ключкою грає Олександр Левшин.
І поїхала ще одна позиційна атака від нашої команди. Скидка на п'ятачок. Непогано було зіграно. п'ятнадцятий номер зараз як диригент цієї атаки виступає, віддає передачу ліворуч. Левшин тут буде перший. Останні дві хвилини третього періоду. І ще одне перехоплення. Ось тут є позиція для кидка по воротах. І ні, все ж таки останній гравець зараз відбирає закинуту шайбу в Родіона Койди. До адресата шайба не доходить. Ну, ось тут за воротами можна вже більш змістовно шайбу перехопити. Є вільний гравець попереду, але більше навмання, щойно шайба викидалася вперед. Останні тридцять п'ять секунд. Знову поляки перетинають нашу синю лінію. Є кидок, небезпечно, з-під захисника. Так потужно вдалося кистьовим перевірити. Ось віддає, закриває зараз восьмий зон, номер синю лінію і не дозволяє шайбі вийти, але це вже останні секунди матчу. І певно, що на цьому епізоді, причому достатньо жорсткуватому епізоді біля борту, лунає так фінальна сирена. Тож, друзі, вітаю вас із перемогою. Вітаю сьогодні із сухою звитягою. Є в нас шатаут Олександра Левшина, є перемога над командою Польщі з рахунком три нуль. А це означає, що ми вдруге на цьому чемпіонаті світу послухаємо переможний гімн України. Ну а нашим найкращим гравцем організатори визнають Олексія Євтєхова, який зараз також свою пам'ятну нагороду отримує. У Євтєхова сьогодні гол плюс пас.